Всім привіт! Ви на каналі Посуд Маестро. Дивитеся розпаковку чайнику для плити Maestro MR 1323. Поставляється він в класичній картонній упаковці. Цей чайник являє собою доволі бюджетну недорогу модель. Бачимо звичайну простеньку зручну конструкцію. Свисток кріпиться одразу ж на носику і, що доволі зручно, довга ручка для відкидання свистка, щоб не обпекти пальці. Також є захисна силіконова накладка на ручці кришки. Ну і, як я вже відмічав, на самому свистку. Заявлений обсяг чайнику 2,5 літри, корпус із матової нержавічої сталі, сталеве дно. До речі, дно підходить для індукції. Як бачимо, магнітик магнітиться до чайника. Діаметр дна складає 20 см. Висота чайника, мабуть, зручніше буде міряти по коробці, разом з ручкою 23 см. Ну і ще контрольно перевіримо вагу нетто цього чайника. Ставлю його на ваги. Дивимося, 426 грамів. Важить саме чайник. Сподіваюся, огляд був вам корисний. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.